Я прочитала книгу, яка перевернула мій погляд на стосунки. І це Майкл Роуч «Карма любові». Це книга не тільки про те, як знайти свого партнера, а про те, як створити свої стосунки за допомогою намірів та дій, тобто кармі. Майкл Роуч – це буддійський монах, який довів, що кохання – це теж система. Книга побудована як сто реальних запитань від клієнтів Майкла Роуча. Тобто вони питають про свої якісь звичні рутинні запитання, які їм наболілі, чому я в токсичних стосунках, наприклад, чому я не можу знайти свого партнера, як зробити так, щоб мій партнер мене поважав, і такі інші. І на всі ці запитання Майкл Роуч дає відповіді на основі буддійської філософії. Головна ідея – хочеш любові, подаруй комусь любов. Майкл Роуч відповідає на всі запитання, що йому задають з допомогою системи чотирьох кроків Старбакса. І здавалося, що це там якась реклама, але ні. Це все набагато глибше. Любов – це насіння, яке ми сіємо щодня. І саме з допомогою цих звичайних запитань та відповідей Майкл Роуч показує нам всю глибину буддійської філософії, всю глибину розуміння різних ситуацій з точки зору посадки кармічного насіння. Отже, те, що ви посіяли, ви пожинаєте зараз. Або те, що ви хочете отримати, ви можете посіяти теж зараз. «Карма любові» – незвичайна книга. Її можна залишати як настільну книгу, і коли в тебе виникають якісь запитання, то ти можеш сміливо відкрити її на любій сторінці і там знайдеш філософську глибину та мудрість з буддизму. Якщо вам цікаво, то зберігайте це відео, діліться з друзями та чекайте нових книг.